Я знаю про те, що ви працюєте також і на послуги, і у вас дуже є цікаві пропозиції для аграріїв.
Хочу сказати, що цей елеватор, де ми зараз знаходимося, АмберАгро, знаходиться 15 кілометрів до порту Південний.
Угу.
Тобто така унікальна, далі там іде Тис, там далі вже йдуть Одеський припортовий. Ось, тобто ми знаходимося в самому такому, знаєш, припортовій зоні. За день ми можемо відвантажувати, ну, напевно, хай там до 1000 тонн, може до 1500 тонн зерна ми можемо в один момент видвинути.
Це круто.
І на цьому фермер може заробити на маржинальності. Бачиш, яка вона. Це на підроботку нам привезли прямо з поля, з комбайна ми бачимо по тому, який мусор. Зараз воно підробиться і буде готово по всім показникам якості.
Це хтось, це ж не ваше, це фермер.
Це фермер, да. Ось наш склад, найбільший. Один такий великий.
Який склад?
Ну, в нас ще є два менші і середні, вони більше під таке вже довгострокове накопичення, а це наш такий оперативний.
Угу.
Тобто ми зараз повністю готові до сезону 2025.
Угу.
Запрошуємо.
Ми сьогодні знову в гостях у Геннадія Гадзовського в підприємстві АмберАгро і знаходимося зараз на їхньому елеваторі. Геннадій, розкажіть, будь ласка, про потужності, особливості, як працює ваше господарство, я маю на увазі от про елеватор. Я знаю про те, що ви працюєте також і на послуги, і у вас дуже є цікаві пропозиції для аграріїв.
Так, дякую, Ярослав.
Тому от.
Зараз почалась активно жнива на півдні. Іде культури ріпак, ячмінь, пшениця, сочевиця вчора приїхала. А ще був недавно льон урожая 2024. А ось коріандр був недавно. Я хочу сказати, що цей елеватор, де ми зараз знаходимося, АмберАгро, знаходиться 15 кілометрів до порту Південний.
Угу.
Тобто така унікальна, далі там іде Тис, там далі вже йдуть Одеський припортовий. Ось, тобто ми знаходимося в самому такому, знаєш, припортовій зоні.
Угу.
У нас є така унікальна особливість надавати послуги нашим фермерам, які з поля не можуть здати прямо на корабль, бо немає тої експортної якості. Ми можемо довести по вологості, в нас є сушарка, по очистці в нас є очисні машини, дві незалежні лінії. У нас є можливість накопичити партію, щоб сформувалася середня і будь готовим до корабля. Знаєш, для фермерів цікаве є моє спостереження минулого року. Є кораблі, вони стають в рейд тоді, коли назначено в графіку, а замовляються ці кораблі за 3-6 місяців до того, як вони стануть на рейд.
Так.
І під те, як заходить корабель, треба, щоб уже партія сформувалася вже в порту. І якщо, наприклад, партія ячменю чи пшеницю, для прикладу, корабель заходить на 50 тисяч, а тільки є 45 або 40 тисяч, то трейдер, в якого заходить корабель, починає такими, знаєш, словами підгорати у тому сенсі, що простій судна коштує йому там сотні, там, тисячі доларів, то він шукає на ринку, хто може в короткий період часу, день-два, закрити там, чи ячмінь, чи пшениця, так раз і вивезти.
Да. Угу.
Тому наш елеватор дає таку унікальну можливість. У нас десь загальна потужність 15 тисяч тонн зберігання, ми зараз перейдемо в склад, покажемо, накопичити цю партію і під момент, коли корабель, і дивитися в портах Чорноморськ, Південний, Припортовий, ті інші ТІС, де підгорає, і викинути, ну, там, за день ми можемо відвантажувати, ну, напевно, хай там до 1000 тонн, може до 1500 тонн зерна ми можемо в один момент видвинути.
Це круто.
І на цьому фермер може заробити на маржинальності, тому що той, хто вже трейдер підгорає, він не дає 8500 там, чи 10 500, він дає вже 11 за той реальний об'єм. Ну, тобто він дає ще плюс там 500 гривень, ну, в кого як доторгується, але так на мій досвід плюс 500 гривень за те, що ти можеш в короткий період часу під його корабль його завести.
Угу. Угу.
Тому
Ну, це реально круто і унікально, да, така можливість є. Тому я рекомендую, зв'язуйтеся з Геннадієм і, ну, тут, я думаю, пояснювати про переваги, ефективність, економіку не потрібно.
так, якщо там є егілопс якийсь, який перевищує, чи інші культури, які перевищують експортні показники, у нас дві незалежні очиснювальні лінії на БСХ, побудовані очисних на ситах, на решетах. Є два автономних авторозвантаження, тобто ми можемо одночасно двома культурами працювати на нашому елеваторі. Тобто зараз з наших полів іде і пшениця, і ріпак. Ось пшеницю ми можемо напряму в склад, ріпак підробляємо, а при цьому ми сочевицю чи горох можемо підробляти для третіх осіб. Якщо ми бачимо, заїжджали, стоять машини, вони в черзі на надання послуг. Тобто інтенсивність іде збирання врожаю. Ну а обговорення послуг, вартості послуг, звичайно, якщо це буде одна машина 24 тонни, це одні послуги, а якщо це там 500 тисяч і більше, то ми можемо сідати за стіл і партнерсько обговорювати.
Це зрозуміло.
Ми готові робити знижку, бо це в тому є сенс. Крім цього, я хочу зауважити, що ми в минулому році трохи страждали від відключення електроенергії. Так як елеватор – це суто чистої води електрика, да, там хай газова сушарка, то ми інвестували у дизель-генератор, і ми маємо потужність генератора, який закриває потужність елеватора.
Угу.
Тобто, якщо відключається зовнішнє світло, ми можемо переходити на альтернативну електроенергію і робити послугу.
Угу.
Тобто ми автономні від зовнішнього негативного впливу. Тобто ми запрошуємо до співпраці, і нам цікаво мати з фермерами довгострокові такі взаємовигідні, тому що ми робимо партію, яка вже проходить під експортні кондиції, ну а фермер нас розглядає як партнера, який допомагає йому вирішувати оці складні переговори з трейдерами, з лабораторіями портових елеваторів.
Угу.
Ну, ось наша лабораторія акредитована по цим всім українським вимогам, має належне забезпечення. Ми також лабораторії надаємо послуги. Нам привозять багато зразків, ми робимо протеїн, ми робимо вологість, ми робимо олійність, ми робимо смітну, олійну, все, що там треба для тих чи інших показників, щоб визначити класність пшениці, класність ячменю, олійність ріпаку.
Угу.
Тобто запрошуємо до співпраці. Нам важливо мати хорошу, плідну, довгострокову співпрацю з нашими фермерами, з нашими партнерами.
Угу. Угу.
Бачиш, яка вона? Це на підроботку нам привезли прямо з поля, з комбайна ми бачимо в тому, який мусор. Зараз воно підробиться і буде готово для
Угу.
по всім показникам якості.
Це хтось, це ж не ваша, це фермер.
Це фермер, да. Це фермер.
Фермер вирощує, да?
Да, фермер собі бачить. Ну, особливість її, що в неї врожайність 1,5 тона.
А куди вона в нього йде, цікаво?
Ну, це харчова.
Що?
Це ми маємо, я не знаю, як ця крупа називається, може, дівчата нам підскажуть. Це крупа корисна для нашого харчування.
Ні, так сочевиця чи що?
Тобто це бобові, да, бобове харчування.
Ну, бабу, так я ж кажу, да, ну я ж. Ні, так має є така на кухні. Я таку теж готую, якщо не лінь.
Да, отак воно народжується з поля. Ось, на елеватор доробляється і готується вже до тих показників. Тобто тут буде очистка, а ну, сушки, я думаю, що не потребує. Іде накопичення.
Угу.
Ось наш склад, найбільший. Бачиш, для півдня така особливість дуже розповсюджена, коли в таких масштабах склади для півдня роблять, бо тому що як там для центральної України вони там 21-30 метрів, а тут дивися, яка все це воно, снігів тут таких немає, що можуть цю кришу проламати.
Угу.
І отак ми в цих складах і робимо накопичення. Тобто, умовно, ми фермеру виділяємо цей угол, робимо накопичення, і коли приходить необхідність чи корабельна якась партія, стають машини, дощ, не дощ, які погодні умови не були, проходить відвантаження і таким чином йде інтенсивність. Тобто один угол, другий, третій.
У вас один такий великий склад, да?
А?
Один великий такий склад?
Один такий великий. Ну, в нас ще є два менші і середні, вони більше під таке вже довгострокове накопичення, а це наш такий оперативний.
Угу.
Ми в цьому складі працювали з шротами соняшниковими.
Угу.
Оце, напевно, наш горох, той, що ми з тобою говорили. Той, що дав 2,7 тони. Ось. Він привезений, як є з поля, буде ще підроблятися під ті чи вимоги.
Угу.
Ми не знаємо, які будуть вимоги контракта. Буде вимоги, якщо смітна 3, значить 3, смітна 2, значить 2. А так горох жовтий, стандартний, промисловий. Щось собі ми відкалібруємо на насіння, на посів на наступний рік. Ми спеціально купляли першу репродукцію на те, щоб його вже розмножити, відібрати. У нас є сита, ми можемо відкалібрувати, і цим насінням ми посіємо вже наступну.
Угу.
Це. Ну ось, от таким чином, ось тому є ріпак, там, напевно, пшениця. Отак ми і живемо.
Угу.
Така наша, як там, елеваторна ще друга сторона роботи і господарювання на півдні.
Угу.
Ось, тому запрошуємо до співпраці наших колег. У нас є чим допомогти. Ми в цьому році інвестували в асфальтне покриття. Нам місцева дорожня компанія приїхала, зрізали той весь, який в нас був під ремонт, і положили новий свіжий. Тобто ми зараз повністю готові до сезону 2025.
Угу.
В цьому складі буде також наш соняшник зберігатися. Ми розділимо на високоолеїновий і звичайний. Ну і зерно наших фермерів, партнерів, які будуть до нас приїжджати, заготавлювати, накопичувати під корабельну партію.
Угу.
Ну от,
Да, це класно.
мати таку собі підручну, це дуже круто.
Це класно, да.
Я тобі скажу, що якраз це дає нам можливість трошки додати маржинальність до польового, до проекту.
І вам, і тим, хто скористується вашими послугами.
І хто?
Тому що Амбер, да, знаходиться 15 кілометрів від порту Южний, і потім далі там інші пішли порти.
Так, згоден.
Тому така унікальна є можливість, і те, що Геннадій пропонує, дійсно, це дозволить вам серйозно там заощадити і десь підняти в цілому рентабельність.
Так, запрошуємо.
Тому ви побачите це і на Ютубі, і на Тіктоці. Можете одразу писати питання, запити. Ми надішлемо номер телефона чи контакти Геннадія чи його колег, які вас проконсультують. І підписуйтесь на наші канали, підписуйтесь на наш TikTok, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки. Будь ласка, пишіть питання, але по суті ми будемо раді на них відповісти, будуть раді відповісти на них наші прогресивні аграрії, з якими ми спілкуємося, і, можливо, те чи інше відповідь на те чи інше питання дозволить вам стати більш ефективнішими, дасть відповідь на якусь ключову питання чи на якусь ключову проблему, яка знову ж таки наближить вас до Десь ближче до успіху.